Безпечна кров рятує життя. У Житомирському інституті медсестринства вшанували донорів та говорили про розвиток донорства крові. Адже без неї сучасна медицина неможлива. Особливо це відчули українці під час кривавих подій на Майдані.
Зіткнулися з ситуацією, коли потрібно в свідомості наших громадян піднімати на більш високий рівень розуміння підтримки один одного, бажання допомогти, в тому числі віддаючи частинку себе, частинку своєї крові. І спасибі вам усім, хто тут присутні, за розуміння цього.
Донорами стають свідомі громадяни, які сповідують благородність, каже головний лікар обласного центру крові Анатолій Чугрієв. Наголошує, що вперше за роки вітання почесних донорів приєдналися діти, які вже в такому віці розуміють, хто такий донор.
Найвищий рівень оцінки людяності – це дійсно віддати себе частинку.
Станіслав Ламківський здає свою кров з 1997 року. Сьогодні йому дали звання почесного донора крові України.
Раз здав, пішов людям. Люди мені подякували. І так якось пішло, пішло. Почав здавати постійно.
А от Людмила Михайлова уже 25 років постачає свою кров лікарням. Якби не загублені архіви, отримала б звання заслуженого донора крові України.
Ну, нічого, я довольна, що я вийшла, що я допомогла якимсь, так сказати, своєю, так, хоч чуть-чуть, чим допомогла, да як не може бути.
Лікарі наголошують, що минулого року в області 11% від загальної кількості донорів стала молодь, що не може не радувати, оскільки ще 5 років тому ця кількість ледь дотягувала до 1%.